We truly appreciate the support that you've given to the Ukrainian people.
Ми справді цінуємо вашу підтримку українського народу. Ви добре знаєте, що Україна постала перед величезними, неймовірними, хтось може навіть сказати, нездоланними викликами.
You are well aware that Ukraine is facing tremendous, unbelievable, one can even say insurmountable challenges.
Але ми подолаємо ці виклики разом, будучи об'єднаними, підтримуючи одне одного, пліч-опліч стоячи проти російської агресії, проводячи болючі, жорсткі, але необхідні реформи в Україні, захищаючи Україну й обороняючи Європу та міжнародний порядок, мир і стабільність.
But we will overcome all these paramount challenges together, staying united, supporting each other, staying shoulder to shoulder against the Russian-led aggression, making painful, tough, but necessary reforms in this country, protecting Ukraine and defending Europe and international order and international peace and stability.
Ми боремося за реальні європейські цінності, і ми надто багато чим пожертвували, і тому цей народ заслуговує більшого. Не хочу порівнювати, але Греція отримала 300 мільярдів доларів. У них немає війни, російських танків, боротьби з ядерною державою.
You've got the report what this government did already done.
Україна отримала близько 30 мільярдів доларів США загальної фінансової підтримки від МВФ та країн-членів Великої Сімки, маючи населення вчетверо більше за Грецію.
What's my take on this? That's true, we passed a harsh austerity package. We imposed new taxes. We closed a number of